Всім привіт! Ви на каналі First Capital, і сьогодні ми у Лондоні. Цього разу буде дуже швидкий trip по Лондону. Будемо дивитися визначні пам'ятки архітектури Лондона. Так що ставте міцний лайк. Поїхали! Привіт, Лондон! Іду та бачу ось таку красу. Ось такий пам'ятник. Дивіться. Дуже-дуже красиво. Ось дивіться, ще пам'ятник солдатам. Давайте подивимося і пізніше почитаємо. Отже, я буду ходити і все для вас знімати. Наступна визначна пам'ятка — це арка Веллінгтона, або, як її ще називають, арка Конституції. Дивіться, яка велика. Подивимось. Ось такі ворота. Великі, красиві. Ось так вони виглядають попереду. Величезно. Дуже красиво. Ходімо далі. Напроти неї є ось такий монумент. Пам'ятник це, якщо я не помиляюсь, пам'ятник англійської артилерії. Ось така. Дивіться. Побігли, побігли далі, ще дуже, дуже багато всього. А ось і сам Веллінгтон. Ось такий пам'ятник йому. Дивіться. Ось така панорама. А ось тут ми спустимося і потрапимо у дуже видатний Гайд парк. Ходімо. Ось такий підземний перехід у Гайд парк. Ходімо, дивіться.
Що тут намальовано? Часи, як хто і де воював. Дивіться. Так. Hyde Park Station. Нам сюди або сюди. Ні. Це ж сюди. Ходімо. Це зупинка метро. Ходімо далі. Ось таке метро. Ходімо далі. А тут вже мирне життя, дивіться. Ось такі малюнки. Прогулянки на лодочках. Ось такі сер та леді. Ось такі на велосипедах. Тут же мирне життя. Та засмага. Пішли. Ось ще один пам'ятник. Написано Артур Дюк of Wellington. Пізніше дізнаємося, почитаємо, хто це. Це вже у самому гайд-парку. Дивіться, ось такий великий пам'ятник. Ходімо далі. Ось ще один пам'ятник у гайд-парку. Це пам'ятник дельфіну, якщо я не помиляюся. Ось ще один пам'ятник у гайд-парку. Немає назви. Ось ще один. Дівчина з луком. Гайд-парк дуже великий. І тут полюбляють гуляти відомі зірки. Може, нам пощастить когось побачити. Але також тут бігають, займаються йогою, катаються на велосипедах, просто гуляють та насолоджуються воздухом та ось такими квітами. Дуже гарно. Ось таке озеро є у гайд-парку. Ось таке велике. Люди гуляють, насолоджуються холодною погодою. <laughs> І ось таким небом.
Ось така краса плаває у озері. Ось така. Хто знає, що це за птах, напишіть в коментарях. Підемо далі. Білий лебідь. Ось він. Надзвичайно красивий. Ось такий меморіал принцесі Діані. Дивіться, котра загибла у автокатастрофі. Але є багато питань, як вона загибла, як це сталося. Ось такий меморіал на її честь. Дивіться. Принцеса Діана Уельська. Ось такий меморіал в честь неї. Сонечко сяє та освітлює її красу та чисту водицю. Ось ще один пам'яток у гайд-парку. Тут написані імена, а ось назва цього пам'ятника. Зараз я йду у Кеннінгському парку. Це напрямок у пам'яток принцу Альберту. Та потім наступна зупинка буде Кенсінгтонський дворець. Це резиденція королівської сім'ї. Побачимо. Ось підходимо к меморіалу принцу Альберту. Ось такий великий за висоту. Ось дивіться, яка краса. Зараз будемо обходити та дивитися. Ось. Це виглядає Африка. Дивіться, написано Африка. Треба почитати, що висловлює Угол. Комент. Дуже красиво. Давайте ходімо далі, дивіться, який паркан. Так, що у нас далі? Так, дивіться. Слон. Це у нас Азія. Ось надпис. Ось такий. А там є напис Manufacturers. Ось такий принц Альберт. Дивіться. Ось такий величезний пам'яток. Так, ходімо далі. Наступний куток. Зараз подивимось. Це Європа. Європа наша. Дивіться. Так. І наступний. Що в нас це символізує? Це Америка. Дивіться. Надпис Америка. Ось. Так. Ну що, побачили? Ставте міцний лайк. Дивіться, а напроти пам'ятника є Альберт-хол. Це лондонський королівський зал мистецтв та науки. Це ще одна визначна пам'ятка Лондона, Англії. Підходимо до резиденції королівської сім'ї. Дивіться, ось така велика територія. І ось там стоїть дворець. Зараз подивимося. Ось там є озеро маленьке ще. Ось така краса. Дивіться. Так, тут мешкає, але я не пам'ятаю, зараз мешкає чи це тільки для туристів. Не пам'ятаю, дивіться. Ось такий чудова резиденція королівської сім'ї.
А це пам'ятник Вікторії. Почитаємо, про котру йде мова. Дивіться, а це парк на честь принцеси Діани. Ось її пам'ятник з двома синов'ями. Вау! Дуже цікаво та історично. Ще поглянемо спереді. Це, мабуть, був ось дуже-дуже гарна локація. Дивіться. І ось принцеса Діана. Трохи моторошно, якщо згадувати її гибель, дуже багато питань є. Голубка. Так, побігли далі. Ще дуже-дуже чого треба подивитися, а часу мало. Так що біжимо, біжимо, як цей хлопець. Ось ще один монумент. Давайте почитаємо, то потім дізнаємося. Ставте на паузу та читаємо. Ще одна пам'ятка архітектури. Ось такі фонтани. Люди відпочивають, п'ють каву та просто насолоджуються життям. Ось дивіться. Дуже красиво. В центрі Лондона буває і таке. Так. Ось ми прийшли ще на одну визначну пам'ятку. Це для дітей. Дивіться, хто це. Це він. Ведмідь Паддінгтон. Ось така. Він знаходиться на вокзалі Паддінгтон Стейшн. Ось так от. Ось такий гарний ведмідь.
Ще тут можна присісти та сфотографуватись на ось такій лавці. Дуже круто. Ось ще одна визначна пам'ятка архітектури у Лондоні. Ця назва Мраморна арка. Дивіться, ось така пам'ятка. Ходімо далі, бо не вистачає часу. Біжимо. Або ось на такому велосипеді поїхали. Вау! Подивіться на цей пам'яток, подивіться. Тварини у війні назва. Вау! Там собака та кінь. Вау, дуже цікаво. Ось можете почитати. Так, подивимося, що тут. Ось така площадка. Ще є у Лондоні пам'ятник Рузвельту. Франклін Делано Рузвельт. Ось дивіться, куди ми прийшли. Гедонізм Wines. Це заклад Євгенія Чичваркіна, який довгий-довгий час бореться з путінським режимом. Зараз завітаємо, може, Євгеній там. Ось такий магазин у Євгенія. Якщо підтримуєте теж Євгенія, який палко підтримує Україну, ставте міцний лайк. Дякую. Давайте спробуємо зайти. Ось це. Ось цей заклад. Дивіться. Вау. Я запитав, чи тут Євгеній. Євгенія немає. Давайте пройдемось по магазинчику. Тут вина, шампанське. Вау. Бистро пройдемося. Ось така бутилка, дивіться. Вау. Євгенію дякуємо за підтримку. Дякуємо. Ось, подивіться, які вина.
Ось наближаємося ще до одної пам'ятки архітектури у Лондоні. Дивіться, хто знав, що існує така голова коня або лошаді. Вау! Дуже-дуже величезна. Продовжуємо наш піший trip по Лондону. Ця дорога веде до Букінгем Пелас. Зараз ми його побачимо та відзначимо, що ми тут були. Навколо Букінгемського палацу ось такий паркан та ось така загорожа з колючою проволокою. Ще одна, мабуть, під напругою. Ходімо. Дуже багато туристів з різних країн. Ось так виглядає сам палац. Ось так виглядає палац, де мешкала Єлизавета. Але у прошлому році вона померла. Також у прошлому році було святкування 70 років правління Великої Британії. Але, на жаль, померла. Зараз тут мешкає її син Чарльз. Ще одна локація, до якої ми прийшли, це Вестмінстерське абатство. Ось дивіться, ось така споруда. Так. Локація пройдена. Лайк. Ось ще бокова частина будівлі. Ось така. І ось довгожданий Біг Бен. Новий. А напроти нього парк пам'ятників. Нельсон Мандела. І далі, далі, далі. Дуже-дуже багато людей. Не буду знімати з близької відстані. Ось такі пам'ятники. Зараз будемо шукати Черчилля.
Дуже багато туристів, дивіться. Всі фотографуються, знімають відео, як я. Ось ще Девід Ллойд Джордж. Прошу з вас міцний лайк. Вам це нічого, а для мене дуже-дуже щаслива улыбка. І ось він, видатний Черчилль. Ось він. Ще одна прикраса Лондона – це колесо огляду. Ось таке воно велике. Дуже-дуже велике. Ось гарне місце, щоб зробити фото. А ось Темза. Річка Темза. Це теж історична пам'ятка. Але вона дуже-дуже брудна. Побігли далі. Ще є ось така визначна пам'ятка на честь Єгипта. Будівля старого банку в Англії. Ось така. Ось така чудова споруда. І ще ми з вами відвідаємо футбольний матч Арсенал, де грає наш Олександр Зінченко. Ходімо. Ось така подія сьогодні. Заходимо на Emirates Stadium, де грає Зінченко. Ось така краса. Ось такий стадіон у Арсенала, дивіться.
Number 4, Lewis Cook. Number 10, Ryan Christie. Number 17, Jack Stacey.
And number 35, Alex Зінченко. On the Gunners bench.
Арсенал Олександра Зінченка виграв 3-2. Ось такі пісні співають. Друзі, у Лондоні вже ніч. Мій сьогодні trip закінчився не дуже гарною нотою, бо я вже сильно-сильно втомився. І я не побачив сьогодні Трафальгарську площу та Тауерський міст. Це дуже неприємно. Ось такий був в мене досвід. Я нікому не раджу пішки за один день побачити Лондон. Це неможливо. Це абсолютна правда. Отже, будь ласка, поставте міцний лайк та побачимось. Усім пока.